Свіча горить, іскриться і жевріє, а спогади збентежують думки. Вже серце не болить, а лиш говіє, намертво всілись в душу боляки. Болить за те, що втрат багато забрав той клятий тридцять другий рік. В чорнезну землю сировату той безкінечний людяний потік. Там були діти, і було чимало. Там матері були, бабусі і діди. І розум й досі не збагне бувало, тож скільки пекла пережито і біди. Схилімо голови і свічку запалім, побудьмо на оказії священній. Ох, скільки їх там полягло, невинні душі, убієнні. Тодішня влада і система – то штучно створений гібрид. Не буде їм прощення з неба за цей навмисний геноцид. Слава Ісусу Христу, всечесний Отче, дорога скорботна старосамбірська громада. Голодомор – одна з найважливіших трагедій в історії України. Мільйони українців, невинних людей, загинули від штучного голоду, організованого сталінським режимом. Це не лише історія болю, а й нагадування про цінність, свободу та пам'ять. Пам'ятаймо, щоб не допустити подібного знову.
Запрошую Всечесного Отця та усіх присутніх до спільної молитви за невинно убієнними.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Святий Бог,
Святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Духами праведних помилуй, душі рабів Твоїх спаси, упокой, і збережи їх у блаженній житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Зійшов, Ісус возвишив сам душі рабів Твоїх, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ, заморених голодом, що проститися їм, всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй,
Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Милости Божиї, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім.